Всім доброго дня, майстерня Ключ Сервіс вітає вас. У нас в роботі Audi S5, 19 рік, Америка. Рідний ключик. Зачиняє автівку, відчиняє. Це S у нас, бачите. Це рідний ключик. Прописали ідентично оригіналу. Зачиняє, відчиняє. Пошук авто. Все справно працює. 19 рік, S. Так, покажемо, яка вона гарненька. Отака модний двіжочок. Прикурюємо, то що підсів акумулятор. Так от, зробили ключик запасний. Так, сідаємо в авто. Опа, така вона дуже-дуже-дуже моднява. Ой, ти що. Зараз ми покажемо, дивіться. Так, той, що зробили ми. Зачиняє. Відчиняє, кладемо його. Так, кладемо. Рідний ключик. У нас корпуса такі закінчились, на жаль. Зачиняє, відчиняє.